10-та велика коляда у архієпископа Мечислава Мокшицького. У Митрополичій курії 2 та 3 січня тривало велике колядування дітей та молоді з парафій Львівської архідієцезії. З колядою до курії завітали юні колядники з батьками, яких гостинно зустрічали отець Роман Брода, отець Олександр Кусий та отець Андрій Легович, семінаристи і волонтери. Зустріч розпочиналася із спільної молитви у каплиці. Після цього усі мали коротку екскурсію Митрополичою курією. Зокрема, гості оглянули бібліотеку, милувалися чудовими вітражами із зображеннями святих. У конференційній залі Львівської курії гостей вітав архієпископ митрополит Львівський Мечислав Мокшицький. Велике колядування у палаці архієпископів започаткував архієпископ Мечислав Мокшицький 10 років тому. Раніше колядники відвідували митрополитів вдома, спершу кардинала Яворського, згодом і архієпископа Мокшицького. Але після того, як Митрополичій курії повернули її колишнє приміщення, власне, сюди почали приїжджати колядники з цілої архідієцезії. Це вже вчетверте велике колядування під час війни. Понад 1500 колядників з багатьох парафій Львівської архідієцезії взяли участь у великій коляді, що вже 10-й раз пройшла у Митрополичій курії. Всі групи особисто вітав архієпископ Мечислав Мокшицький, а після кожного виступу вручав солодкі подарунки колядникам і спілкувався з дітьми, молоддю та їхніми батьками. Колядники славили Різдво Господа нашого Ісуса Христа своїми рідними мовами. Звучали старовинні і сучасні колядки, тематичні пісні польською, українською, англійською і навіть іспанською мовами. Були теж багато інших оригінальних музичних та хореографічних композицій. До коляди також долучилися з дружинами представники міжфракційного депутатського об'єднання у Верховній Раді за християнські цінності, зокрема голова об'єднання народний депутат України Євген Петруняк, також Назар Єременко та Сергій Чаплигін. Як зазначив Євген Петруняк, навіть війна не здатна загасити радість Різдва і бажання ділитися цією радістю з усіма навколо. Саме в цьому сила нашої традиції, нашої віри і нашої стійкості, бо Різдво – це джерело надії, з якої народжується витривалість народу. Христос рождається, славімо Його! Для колядників були відчинені каплиці, бібліотек, зали митрополичої курії та архідієцезіальний музей. На великій коляді разом із архієпископом Мечиславом Мокшицьким були присутні працівники митрополичої курії та гості з-за кордону.
Тут, в такому дійстві, це насправді велика подія. Сьогодні наша країна перебуває в дуже складних умовах. У нас відбувається війна. Війна не лише на фізичне знищення українського народу, а й на його духовне знищення і знищення його як нації. Такі події, вони показують те, що українська нація береже свої традиції. Це наша національна ідентичність, і тільки завдяки таким подіям я хочу подякувати пану Мечиславу Мокшицькому за те, що організував вже не перший рік такі гарні традиційні для українського народу події. Це наше майбутнє. Я дякую всім учасникам, які долучаються до цього дійства.
Navidad. Feliz Navidad, próspero año, felicidad.